Доброго дня, колеги. Так. Показую по прицепу, що зробили. Так, трошечки справа в тім, що і уборка, і те, і се. То буває і так, що і зварювальник працює на інших роботах. Так, стопик устанавлює ось зараз хлопчина. Борти вже ось так. Завіси тільки ось вже вони куплені. Установимо сюди завіс, о, для бортів. А так то, в принципі, борт уже, прицеп уже готовий. Так, ось з'єднання на електро, проводка проведена. Ось бачите, це такі ми зробили на передній борт підсилювачі. О. Оце такий у нас буде причіп. Так, доварюємо петлі. Ну, зараз йде і підготовка зерна, і там є ремонти. Тобто трошечки не так, що тільки стоїмо та робимо один прицеп, а і інший. Колеска пофарбовані, скати поміняні. О, це так. Оце так із стар'я зробили новенький, новенький прицеп. Вчора робив відео <laughs> по комбайну, тільки комбайн заїхав в поле туди-сюди і розрядився телефон. Зараз підійду до комбайна, зроблю огляд. Так, підійшов я до комбайна CR. Значить, вкратці по комбайну. Комбайн CR 790. Потужна машина. 420 кінських сил. Обладнаний він системою інтелект. Тобто він сам собі по параметрах задає швидкість руху і все, і всякі інші налаштування комбайну. Значить, по втратам. При заході в поле трошечки було так, що на боки йшло там, о, від вентилятора, ну там він зробив якісь додаткові налаштування і не стало. Тобто втрата я далі по полю, як таких. Втрати взагалі відсутні. Так.
На відео хочу показати, далі виставити. Так, значить, втрат немає. Це там де-не-де якась зернинка лежить. Що да, то да, тут реально. По чистоті, по якості обмолоту травмувань також немає. О, по чистоті обмолоту. Ну, так як було включене автоматичне регулювання, наладка, то присутній зелений невимолочений стрючок. Ну, від нього ніяк. Або треба було переходити на закриття решет, регулювати решетами і пускати їх на січкарню. Більше варіантів я не бачу. Січкарня, ну тут слів немає. Січкарня безподобна в Нью-Холланда. Подрібнення, розпилення, регулюється все з кабіни. Відеокамери на вигрузку, на задній ход. Ну, комбайн запакований. Це CNH-овський, значить, демо комбайн. Тут повний фарш у ньому. Одне ще стояли під барабання кукурудза сонях. Можливо, були невимолочені напівдозрілі стрючки, але там всередині квасоля. Можливо, із-за цього підбарабання чи за цих решет, що кукурудзяні. Мені здається, причина в цьому. Треба було ще переналаштувати решета на сої. Ну, й досвіду у нас немає з таким комбайном CR. Ну, так як машина є демо, вона проходяща, тобто тут все робиться оперативно. І плюс наш екіпаж працює також на уборці на даний момент. О, роботи дуже багато, то переналаштовуватися чи <laughs> працював працівник із відділу продажу і маркетолог, чи якось той, що замовляє ці техніки. Ну так. Ну, взагалі, що можу сказати? При рухові з показниками сої десь в долинах соя у нас така Канзас, вона така має свій об'єм, то десь комбайн показував 3,2-3,5 тони, ну він каже, що треба було, щоб точніше откалібрувати, зважити. Ми цього не робили за браком часу. Десь, ну, поле на 2,5 тони реально показує. Проходить комбайн чудово на швидкості 8, 8,5, 9 км на годину, аби тільки була рівна площа, о, підготовлена добре. І ще, ну, в принципі, і все. Жатка 7,6. Думаю, що з 9-метровою жаткою, можливо, було б більш завантажений ротор, бо, в принципі, на таких місцях, де соя В коліно вище колін, ні, в коліно трошки низько, десь вище сантиметрів 80, то він десь йде з навантаженням, загрузкою ротора 68%. Коли ж йдемо в масу, то там 90, 88-90. Менеджери кажуть, що треба 9-метрову жатку для нього в ідеалі. Ну, не знаю, я думаю, що можливо хтось подивиться відео і в когось є такий комбайн, скаже свою думку, вона була б цікава і для нас. О, як працює у вашому господарстві такий комбайн. О. Оце таке і все. Ну, комбайн чудовий, ціна теж така цікава, чудова. <laughs> Не знаю, ну, техніка не дешева, одним словом, що є, то є. Так, на цьому все. Дякую. Дякую за вподобайки, які ставите. О, ну я ж ще раз наголошую. Можливо, в когось є досвід із роботою комбайна CR 790. Поділіться, було б цікаво. Так, комбайнчик на вид. Наш комбайнер, дядько каже, що ну він же такий у роках, дідусь, каже, горобець. Ну, я скажу, це не горобець, це якийсь такий бичечок такий впертий такий. По тому, як він проходив масу, о, і маса, я вам скажу, що у нас в долинах місцями соя, ну, у пояс і так як на 15 за цей між шириною міжряддя, тобто вона вигналася дуже сильно. Ну і де він просто її не чувствує. Тобто мені сподобалася робота. О, одне тільки оце по доочистці зерна. О, по втратам питань взагалі немає. Я рахую, що втрати це нульові. Це там де-не-де якась зернинка лежить, це ні про що. Зручна машина. Не знаю, наскільки надійний і все інше. Так що, так, всім до побачення. Мирного неба Україні і перемоги. До побачення.